Проводиться свято неба в Дністровському каньйоні від 2017 року. Минулоріч його довелося скасувати через карантин. Кожного року він збирає любителів пара- та дельтапланеризму не тільки з Прикарпаття, а й з усієї країни.
2 роки ми опрацьовували концепцію цього свята неба, тому що все ж таки воно є мобільне. В останній момент вітер може змінитися, тому ми змушені будемо поміняти локацію. Сьогодні сприятливі погодні умови – це якраз Одаївський північні напрямки вітру. У нас на святі неба завжди працюють інструктори. Це є і наші інструктори, і інструктори, які приїжджають з інших областей. У нас Чернівці, Тернопіль, Львів. І на святі неба це якраз є можливість піднятися на висоту пташиного польоту для того, щоб подивитися краще Дністровський каньйон.
Борис Дасевич парапланеризмом займається з 2014 року, коли вперше спробував політати разом з інструктором. Розповідає, що це так його захопило, що вирішив й сам надалі стати парапланеристом.
У мене вже знайомі літали, я сам місцевий, і в нас тут літають, я змалку бігав, дивився, було дуже цікаво попробувати, і так я перший раз наважився. Було дуже страшно наважитися, дуже. В цьому році я поставив рекорд нашої області в рейтингу парапланеристів на 16-му місці по дальності польоту пролетів 195 кілометрів 600 метрів, звідси в Вінницьку область. Зараз стартую сам розвідку, а так я катати буду сьогодні пасажирів.
Серед відвідувачів, які попри дощову погоду зібралися на майданчику в селі Одаїв, Наталія Королюк із Снятинщини. На святі, каже, не вперше. Цьогорічне їй особливо сподобалося.
Приїхали на свято неба спеціально, побачили це в інтернеті. Трошки болівали за погоду, бо хотілося все ж таки побачити масштабніше його. Бачу тут дощик, але все ж таки пару людей піднялося в небо, це вже круто.
Чи не хочете самі спробувати?
Була така думка, але поглянувши кілька разів спроби невдалі, я просто все ж таки задумався, <laughs> що буде далі. Можливо, краще би погода, може би і спробувала сама.
Також для відвідувачів фестивалю місцеві мешканці влаштували невеличкий концерт. Галина Марійшин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.